Україну не оминув новий тренд – квадробінг, який почав масово поширюватися саме цього року. Для деяких нова субкультура стала шляхом самовираження. А ось, наприклад, для 23-річного Івана це альтернатива занять спортом.
Я спортом ненавиджу <laughs> займатися, але мені сподобалося це тим, що можна війти в якийсь певний образ. Я себе не позиціоную як тварина.
Пересування на чотирьох кінцівках в масці тварин, стрибки через бар'єри та швидкий біг – особливість цієї субкультури. Та зміна пори року стала неабиякою перешкодою для квадроберів.
<laughs> Повсюду болото, скажімо так. І просто коли ти бігаєш, ти ж бігаєш як тварина. І ти просто біжиш, і все тобі на одяг, і просто постійно брудний.
Але це не найголовніша проблема квадроберів восени, адже через зміну температури, маску, хвіст і інші атрибути можуть витіснити термометр і постільний режим.
Зараз бігаєш, потієш, <laughs> захекуєшся, скажімо так, і просто починаєш хворіти.
Тож цілком вірогідно, що незабаром квадроберів на вулицях міст поменшає.
Ну, думаю, по снігу не дуже класно бігати, щось будуть танцювати на снігу. Ну, <laughs> це ж таке, типу, люди хай займаються, якщо їм подобається. Ну.
Квадробери, як би там не було, це в першу чергу люди, і вони живуть в квартирах і в житлах. Слава Богу, отже, і в них буде прихисток на зиму.
Також зміна погоди вплинула на Софію, для якої квадробінг – це не тільки спорт, а ще можливість спілкування. Дівчинка веде телеграм-сторінку, на якій знайомить підписників з новими акробатичними рухами.
Зараз я так на вулиці майже і не стрибаю, бо мокро та холодно.
Захоплення своєї доньки повністю підтримує її матір Ольга. Тож, аби уникнути можливих застуд, вони замість майданчиків на свіжому повітрі знайшли альтернативу.
Зараз погода змінилась, похолодало, деколи йдуть дощі, тому вже так легко не пострибаєш по травичці. Тому віддаємо перевагу ігровим просторам в торгових центрах, де є багато місця.
Квадробінг став розвагою переважно для підлітків, адже саме вони масово підхопили нові тренди TikTok. Психологи зазначають, що холодна пора року не стане катастрофою для дітей з цієї субкультури.
Якщо це просто дитина цим цікавиться і це не є ніяким відхиленням від психічної норми, то нічого страшного в цьому нема, тому що діти знайдуть альтернативи, вони знайдуть, як себе поводитись і в кімнатах, і в кімнатах відпочинку, і в торгівельних центрах.
Занурення в цю нібито гру може обернутися втечею від реальності, адже тваринний світ підлітку може здаватися цікавішим за людські подоби і обернутися кризовою ситуацією.
Ознаками нездорової поведінки дитини є те, що вона повністю починає відчувати все те, що робиться з цією твариною. Вона відчуває, як крутять у неї там лапи, як хвіст в неї там болить. Вона розуміє, що їй потрібно якісь речі робити, як робить ця тварина. Це перетинення того кордону між нормою і патологією. І от в цей момент потрібно звернутися до фахівця.
Але якщо дитина не подає тривожні сигнали і квадробінг для неї це хобі, то можна звернути увагу на костюми фуріусів. Вони покривають більшу частину тіла та мають більш щільний матеріал.